Однак не лише Карпатами обмежуються майнові інтереси родини Мороняків. Звісно, є нерухомість і у столиці. У пана Андрія дві квартири в одному будинку на різних поверхах. Ось у цьому Ж К «Герцен Парк», кожна по майже сімдесят квадратів. Наразі коштують приблизно двісті тисяч доларів. Не відстає від батьків і донька Віталія, нещодавня студентка філософського факультету, а нині блогерка і письменниця. Це для підписників. Вона реставрує стару бабусину хатинку, показує, як будинок поступово перетворюється на традиційне українське житло з дерев'яним оздобленням, гуцульськими елементами, вишиванками, ручною роботою. Все має вигляд частини проєкту з романтичної документалки. Та не хвилюйтеся, що дівчина скнітиме у цій хатці. Насправді вона власниця елітної київської квартири. Ось тут, у Ж К «Русанівська гавань». Згідно з реєстром, купила її того ж року, що й дві автівки дві тисячі двадцять третього. Трикімнатна на понад сто квадратів. Орієнтовна ціна нині близько семи мільйонів гривень. Тобто дівчина позиціонує себе як авторка і дослідниця Яремчанщини. Видає власну книгу про цей регіон і продає її на сайті за сімсот гривень. Ми не ставимо під сумнів талант і право на успіх, але в цьому випадку питання не в літературі, а в арифметиці.